Добрий день, хлопці. А що ви тут робите?
Працюємо.
А і про- а в чому заключається ваша праця?
Хто ви такі, щоб ми вам сказали?
Е, я, я хто я така? Сіпко Галина Яківна, я громадянка України, жителька села Поташі.
Ми не мусимо вам відповідати на ваше запитання на даний момент.
Ну. А, дивіться, я вас підтримую сто відсотків. Ви повістки вручаєте, да?
Дякуємо.
Чи що ви робите?
Дякуємо. Ми працюємо.
Працюєте, да? А дивіться, а ви не хочете зараз попрацювати? У нас зараз сесія йде в селищній раді.
Ну, дякуємо. У нас своя робота.
шістнадцять. Е, дивіться, то я так поняла, там такі ж самі люди сидять, як і отут, що ви ловите.
Можливо.
Такі самі. А що, може, а ви не впевнені?
Можливо, я там не був.
Ні, а ви не впевнені, що там такі самі в нас на сесії депутати?
Там не
Крім цього, ми ще виконуємо відповідні накази.
Да. Який?
Накази нашого керівництва.
Відповідний наказ вони виконують. Цікаво, який? Простих людей пакувати? Чи який наказ вони виконують? А ще, мабуть, наказ депутатів ні в якому разі не чіпати, бо це священна корова. Доброго здоров'я, дорогі глядачі! От ми всі чекаємо, коли ж Т Ц К вже почнуть вручати повістки депутатам. Це хороше питання, правда? Так от коли ж? Коли настане їх час? Е, я не знаю, чи вони не в цій країні живуть, чи вони народжені не для війни, а для чого? Для того, щоб красти? Е, чи може вони якісь помазані? Е, ну, чому вони не воюють?
Ваше керівництво вам наказало іменно ловити оцих е, таких простих, як я, оцих, що їдуть за рулем?
Ми не ловимо людей, а ми просто перевіряємо військово-облікові дані, чи перебуває людина на обліку, чи не перебуває вона в розшуку.
А що? О, да. А цих провірити, що там всі сьогодні зібралися в селищній раді, ви не можете? А?
Настане час для всіх.
А коли для них час? То підождіть, для нас час настав уже давно.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра.
Для мене цей стан настав два роки назад.
Ми не
Коли для них?
Ми з вами спілкувалися, я також,
Коли, да. Коли для них настане? Коли для них цей час настане?
я також дуже радий вас бачити. Дякую.
Да.
Не заважайте, будь ласка, нам працювати.
Я вам не заважаю, я не заважаю, що я вас тут роблю? Я тут, чуєте?
Ви зараз відволікаєте нашу увагу на себе, коли ми маємо виконувати наші
Я на себе, ну а що?
І
обов'язки.
Підожди.
перешкоджаєте нам виконувати.
Я нічим не перешкоджаю, я вас поліція охороняє, я не перешкоджаю.
Ну, все добре. Я б хотів би вас.
Ні.
Втікають ТЦКшники з поліцейськими, від жіночки тікають, розумієте? Бо сказати нема чого. Але жіночка молодець, на цьому не зупиняється. Знаєте, як добре, як добре, що є такі люди, є такі люди, які не бояться казати правду.
Поки такі люди є в нас в країні, знаєте, ну, значить, ще не все пропало.
Чого? Чим від, відрізняються оті, що зараз зібралися там на сесії, і оці?
Ми не уповноважені відповідати вам на ваші питання.
А чого ви не... А як це ви...
Дякуємо вам за увагу, на все добре.
Ні, ви, що ви мені дякуєте? Ви скажіть, будь ласка, чим вони лучші тих, що зараз їдуть за рулем?
Нічого абсолютно.
А чого? А чого ви їх?
Я вам відповів на всі ваші питання.
А чого ви, підождіть, чому ви?
Я вам відповів на всі ваші питання.
Ні, а чому ви їх не спитали, чи вони військово обов'язані, чи вони не військово обов'язані?
Ще раз, ще раз кажу, настане їх час також.
А чого? Коли, скажіть, коли от ви воєнний, коли настане їх час?
Можливо, сьогодні, можливо, завтра.
Наш час настав.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра.
Коли настане їх час? Що можливо, ви повинні мені відповісти на питання, коли?
Я не маю права, я не, не, не повинен вам взагалі.
То підождіть. Як це взагалі ви не по... А я хочу знати, коли настане їх час? Наш час настав.
В письмовому вигляді, будь ласка, запитання.
Я от надала вам в письмовому вигляді шістнадцятого числа рівно місяць уже пройшов.
Мені особисто нічого не дійшло. Мені в письмовому вигляді нічого не дійшло, тому я не маю.
шістнадцятого числа рівно був місяць, як я вам надала в письмовому вигляді.
Мені особисто нічого,
Я не бачу від вас відповіді, коли настане їх час.
мені особисто нічого не прийшло.
Підождіть, скажіть, коли настане їх час? Коли їхній час?
Можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, післязавтра.
Наш час настав два роки назад. І от ті, що їдуть за рулем, час уже настав.
Мій особисто час п'ять років назад і що? Я п'ять років тут на війні.
Нічого, нічого, я вам дякую за службу.
Тільки місяць. І тільки місяць як тут.
Скажіть, коли настане їх час?
І тільки місяць як тут. І я дуже не хочу розмовляти з вами зараз.
І коли? А чому? Чому?
Тому що ви занадто голосно розмовляєте, ви задаєте провокаційні питання.
Чому? Я, я, я підождіть, я... Яке прово? Це провокаційне питання?
Це провокаційні питання.
Ви чули? <laughs> Провокаційне питання, розумієте, провокаційне питання. Так от, виявляється, це ну, люди, прості люди винуваті, що задають такі провокаційні питання, а не депутати всіх рівнів, які всі з бронею. Ну, якого чорта, вибачте, вони всі з бронею? Чим вони краще, наприклад, мого Сашка чи інших хлопців, які поклали своє життя? Чим вони краще? Нічим. Нічим не краще. То коли настане їх час?
Так.
В чому його провокація в моєму питанні?
Тому ви сказали.
Що я хочу, що всі хочуть люди знати, коли їхній час настане.
Я ж сказав, в письмовому вигляді, будь ласка.
Коли? Письмовому вам уже, підождіть, уже рівно місяць шістнадцятого...
Мені особисто нічого не прийшло. Дякую.
Рівно місяць шістнадцятого числа.
Дякую за увагу, на все добре.
Рівно місяць, хлопці. Коли настане їх час, скажіть, будь ласка. Коли? Ви знаєте, я бачу, ви знаєте відповідь на це питання. Це я не знаю, він поліцейський. Коли настане їх час? Коли ви їх прийдете і запитаєте, чому ти тут, один з другим, а не там, де я був, де наші зараз, чому? От скажіть, будь ласка, як людині, як людина, людина, навіть як не воєнний. От на вашу думку.
Человек человеку вам абсолютно не интересно. Вам лишь бы сейчас постоять и покричать, честное слово.
Ви... Ні, мені оце, мені дуже, мені дуже цікаво.
Поэтому будьте добры, идите своей дорогой. Будьте добры, идите своей дорогой. Знімаєте на відео, проводите відеозйомку з такого.
А ви що? Підождіть, ви зараз на моїй землі, я що, в частину до вас прийшла?
Проводиш?
Я прийшла до вас у частину і вас знімаю.
На даний момент під час особового стану ви не маєте права знімати військовослужбовців, військові об'єкти.
Ви мені не... Я просто... Підождіть. Маю право. Я маю... Я не маю права. А це ж... Да, я не маю права знімати військові об'єкти, пости і проче, проче.
Ви маєте право військовослужбовців та військові об'єкти.
Ви зараз стоїте коло мене. Ви що, ви...
Це безпосередньо є пост.
Де пост? Я не бачу, де знак? Покажіть мені, де пост, де?
Це пересувний пост.
Де пост? Де?
Є документ, який підтверджує це.
Покажіть мені цей документ, що ви маєте право тут стояти.
Я вам не маю, я вам нічого не зобов'язаний пред'являти.
Як це не зобов'язані?
От так.
А що ви зобов'язані робити?
Виконувати свої обов'язки.
Ловити таких, як я?
Виконувати свої обов'язки.
Виконуйте свої обов'язки. Я вам кажу, дивіться, у вас план буде, дивіться, вам буде план.
Ви заважаєте і ще, ще раз повторюю, ви зараз порушуєте закон.
У вас буде план зараз на місяць. шістнадцять душ отам стоїть.
Ви зараз порушуєте закон.
Я не порушую ніякого закону. Коротше, я, чуєте, я не порушую ніякого закону.
Відеофіксацію було проведено.
Закон порушуєте ви. Ви порушуєте закон. Що на все дорогу? Хлопці, ви вже тікаєте, а не дали мені відповідь на питання. Ви не дали мені відповідь на питання. Я вам перешкодила, що ви тікаєте? Ви мені не дали відповідь на питання ні за шістнадцяте число, ні зараз.
Ну, ось якось так. ТЦКшники разом з поліцією просто втекли, бо їм нема що сказати. Е, накази вони виконують. Е, які саме накази вони виконують? От просто хотілося б дізнатись е, нам, простим українцям, ось особисто мені б дуже хотілося б дізнатися, які накази вони, вони виконують і хто їм ці накази дає. Е, і чому вони не йдуть до депутатів? Чому вони не йдуть до, до депутатів? Е, бо не було такого наказу, скоріше за все. Ось такі справи, дорогенькі мої. Але, знаєте, все колись закінчується. І це колись закінчиться. А тоді, я думаю, почне вскриватись така правда, від якої ми з вами будемо в шоці. І ми дізнаємося з вами і про накази, і про те, хто і як їх виконував, і про те, хто їх давав, і про те, хто все це вигадував, давав команди, ну і так далі. Я думаю, дуже багато всього цікавого ми з вами дізнаємось. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.